Сільбо гомеро – мова, що звучить як вітер. Уявіть, що замість звичайних слів ви просто свистите. Але не для того, наприклад, щоб покликати собаку, а так, щоб вас зрозуміли на відстані кількох кілометрів. Саме це роблять мешканці острова Гомера на Канарах, користуючись унікальною мовою свисту – сільбо гомеро. Ця пташина мова створена спеціально для того, щоб перекрикувати яри, долини та гори, які є невід'ємною частиною місцевого ландшафту. Головний секрет у тому, що кожен свіст замінює голосні та приголосні звуки звичайної мови. Хоча оригінальна мова гуанчі зникла, сьогодні сільбадори – це майстри сільбо, майстерно адаптували свист під іспанську. Мабуть, найвражаюче те, що цією мовою можна кричати на відстань до п'яти кілометрів. Принеси хліб або навіть що там у новинах, усе це можна насвистіти. До речі, зараз сілбо навіть вивчають у школах, щоб цей стародавній спосіб спілкування не зник із часом. Тож, якщо колись заблукаєте на Гомері, не панікуйте, просто свистіть і вас почують.